Всім привіт! Сьогодні відео про огірочки. Є в мене три сорти в теплиці. І це виходить як маленьке демо огірочків, тому що є Амур, Артіст і Соната. Ну і от зараз вирішив показати, які огірочки, тому що вони всі висаджені на розсаду в один день. З розсади в теплицю висаджені також в один день. Повністю в них однакові умови, однакове живлення, обробки всі, які були, підкормки, це все було одинаково. Почну з того, що розкажу про огірочки, а потім ще, можливо, і в загальному покажу, які справи в теплиці. Тому що зараз в мене часу дуже не вистачає, тому на тепличку часу раз на декілька днів, і то вечором або в неділю. Так, тут Артист, коробочка не залишилась. Так, почну з чого? Почну з Амура. 10 штук Амура. Він отут, от сюди. Це є в нас Амур. Тут зразу, якщо подивитися, зразу видно перепад висоти, де Амур, а тоді Соната сантиметрів 20, деяка навіть більше нижче по зросту. Хоча нагадую, що разом вони висаджені. Амур почався, ну взагалі він був з самого початку, найкращі всходи його були. Амур були перші огірочки тижнів 3 тому. Ну і плюс, якщо так подивитися, то ну, тут вже зірвались знизу. Але всі огірочки Амура, вони рівненькі, ну є отакі деякі чуть-чуть дугою, але в принципі форма їхня хороша. І вони вже доростають ще сантиметрів 20-30 до дроту, тоді буду розмотувати і опускати, так що він весь час ріс і ріс. Якщо все буде добре, буде до осені. По смакових якостях Амур мені найбільше подобається. Отак прийду вечором, прямо з грядки, декілька огірочків хрумких, і цього достатньо. Просто не хочеться інших навіть огірочків пробувати, тому що є Амур. Ну і якщо подивитися в порівнянні Амура і Артіста, по зрості вони однакові, хоча колись Амур на початках був кращий і огірочки почали швидше на тиждень, але Артіст доганяє. Ну, перший трошки менший, а от в принципі отут Артист також є от три таких хороших, а деякі чуть менші. Трошки провів підкормку, тому що от появились отакі маленькі плямки. Не знаю, камера передає чи ні. Такі плямочки появились, то я вже сьогодні підживку провів. Ну і від хвороб був, що я використовував, квадріс десь днів 10 тому, можливо, 2 тижні тому квадрісом проходив і по помідорах, і по огірках. Ага, артист. Артист, в принципі, по кількості огірочків не відстає від Амура, але почались огірочки артиста десь на тиждень пізніше від Амура. І плюс вони якісь такі спочатку тонкі дуже, ростуть так як в довжину, а потім робляться нормальними. Ну це вчора огірочки були зібрані. І оце, що зараз тут на відео, це те, що за останню добу виросло. Ну і серед артиста от видно, що деякі трошки нижчі. Але в принципі смак артиста від Амура не дуже сильно відрізняється. На вигляд вони подібні. Тому і артист, в принципі, непоганий. Ну, я думаю, Амур, артист то ті сорта, про яких всі все знають. Ну, але я на другий рік артиста купляти не буду, мені хватить амурчика. Тепер, що стосується сонати. Соната у мене є також 10 штук. 5 з цієї сторони, 5 з тамтої. Отут раз, два, три, чотири, 5. От що хочу показати, оце артист, оце соната, але от два артиста, отут останніх, вони нічим від сонати не відрізняються. Соната. Буквально декілька днів тому перші огірочки великі появились. Огірочки сонати, вони трошки такі, як грубенькі, можна сказати, більш похожі до городніх. От якщо взяти такі класичні городні огірочки, типу якогось, як вони там, анулька чи як є огірочки, є там Фенікс, ті такі, що великі ростуть, колись корову такими годували. То, коротше, вони отакі грубенькі, Ну, зразу замітна різниця від тих самих амурів артисту. Ну і плюс ріст. Є, наприклад, отакий високий, який майже догнав амура. Отам є високий один, цей такий собі. Але в той же час є от такі маленькі. Так само і з цієї сторони. Є от один взагалі маленький, він буквально сантиметрів 70, може 80. Також замітив таку річ, от я зараз проведу під амуром і під артистом земля чорна. А отут, де росте соната, з цієї сторони і з тої є багато цих зав'язів, які просто опадають. Чому вони опадають, я не знаю. В принципі, живлення однакове, що в цих огірочків, що в цих, але чомусь опадають. Ну і плюс, тут вже не подивлюсь, ну не покажу. Хоча ні, покажу. Пасинки. Дуже багато на сонаті є пасинків. Я їх пообривав, але подекуди от полишав. Пускають більше вуса і більше пасинків. Чого, наприклад, не скажеш на амурі. Тут взагалі таких речей нема, амур росте рівно. Тому від сонати я вже взагалі відмовлюсь, я її мав там, не пам'ятаю, штук 30 чи 60 пачинка. Тому сонати більше я садити не буду, тому що, по-перше, вона така собі квола, а по-друге, смак і вигляд огірочків. Про вигляд я вже говорив, що він не такий, як би мав бути. А смак їх трошки також відрізняється, такий більш, ну, нейтральний, чи як трава, ну, тобто нема такого смаку огірка вираженого. Я на просторах Ютубу не зустрічав, щоб хтось займався отак демо-посівами чи посадкою огірочків. То я думаю, буде багатьом цікаво. І от навіть якщо просто отак пройтись і порівняти, скільки огірочків на амурові. Спеціально сьогодні ще не зривав, тому що, думаю, почекаю до обіду, щоб було відео зняти. Ну, я вже їх підживив сьогодні.
І от як тільки амур закінчується, починається соната, менше огірочків. Про підживлення. Підживлюю кожного тижня, як правило, по неділях. Ну, приблизно там 6-7 днів. Сьогодні підживив таким добривом. Зараз формулу покажу. Азот калій в основному. Те, що потрібно огірочкам. Це у мене розчин закваска кропиви. Це було минулого тижня і на наступний тиждень також цією закваскою попідливаю. Ну, не чистою, а 1 до 10 з водою. А так протягом тижня йде чиста вода. В теплиці досить жарко, тому що дощик пройшов і я отут затіняю вапном, а дощик змиває, якщо сильний дощ, змиває вапно, вже треба поновити, тому що в теплиці майже нема тіньочку. Тому, я думаю, про огірки кожен собі висновок зробив. Ну і ще так в загальному покажу теплицю з боків. Бокові грядки, тут в мене помідори найпізніше посаджені. Зелень. Один кабачок для проби. Ніколи в теплиці кабачка не мав. Редиска вієна. Ну, її вже тут дуже мало, плюс салат. Тут у мене помідорчик один, який з пасинка. Пасинок пустив корінчика в стаканчику з водою, вирішив посадити. Ну, тут ще є місце, ще 3-4 штуки піде. З цієї сторони також вієна. Їй ще 2 тижні рости. Ну і помідорчики. Тут найрізноманітніші сорти, купляв 3 рази. 3 рази і по декілька штук кожного сорту. Відповідно, вже давно забув, які це сорти. Але деякі є хороші, великі, деякі стоять на місці. Тут же один червоніє, але стоїть на місці маленький. Тут є такі на півдолоні. Десь більше, десь менше. Тут ще треба підв'язати. А це якісь йдуть в ширину просто.
В планах не було цього року помідори в теплиці, але скучно без нічого, тому ростуть. Ну, в принципі, стараюся там пильнувати. От йод поставив, побачив в Тіктоці, що йод в теплиці вбиває хвороби, тобто, щоб не було фітофтори, цього всього, запах йоду. Але скажу вам так по секрету, що то все байка, тому що я поставив йод, і запах йоду чути тільки, от якщо збовтати баночку, то появляється запах йоду, і його чути буквально там метр, півтора до двох звідси, де стоїть йод. То, мабуть, щоб ефект був, це треба через кожних метр-півтора ставити баночку з йодом. Але це ще не панацея, тому що час від часу його треба збовтувати, інакше запах не поширюється. Ну і ціна. Наприклад, така баночка йоду там десь 55 чи скільки гривень коштує в аптеці. А пакетик квадрісу коштує 40 гривень. Відповідно, по грошах навіть і по часі простіше пакетик квадрісу на 5 літрів води розбавити, обробити рослини і не паритись. Правда, після квадрісу 5, здається, днів чи 6, 5 днів не можна споживати в їжу, ну, ці огірочки чи томати, які були оброблені. Ну а йод стоїть так як профілактика. Не знаю, чи це хтось в TikTok по приколу зняв, чи може дієве, чи може так співпало. Ну, але в мене теж стоїть як оберіг, можна сказати. Так, в принципі, все росте. Зелень, редиска, все так собі росте. Головне вчасно підливати, слідкувати. Але це хобі. В кого багато теплиць, хто живе з цього, то йому потрібно це все більш ретельно пильнувати. У мене це хобі для душі, для задоволення, для Ютубу. Тому час від часу стараюсь це все щось зробити, щось зняти, щось показати. Сподіваюсь, відео було цікаве, корисне, особливо про демо огірків. Тому хто що думає, пишіть в коментарях. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім удачі, всім пока.